На початку повномасштабної війни Микола відновлював розбиті росіянами мости на Київщині. Ці мости продовжують стояти й сьогодні, а Микола долучився до війська.
Під час однієї з робочих повісток нас зустріли представники військкомату і вручили повістки. Я не став відмовлятися, прибув до військкомату, і мене направили до лав Національної гвардії України, Волинський підрозділ.
За роки роботи Микола брав участь у будівництві численних мостів і доріг України. У лютому дві тисячі двадцять другого його команда зводила міст на Полтавщині, але війна перекреслила всі плани. Разом з командою Микола доєднався до ремонту вщент розбитих мостів у Київській області. Уже тоді він замислювався, що лишитися осторонь служби в Збройних силах не може й не хоче.
Було страшно мені, було страшно моїй родині, але цей страх не переміг почуття обов'язку та почуття відповідальності за свою країну.
Микола пройшов теоретичну та практичну підготовку і уже доєднався до лав Ен Ге У. Тепер його мета – повернутися до цивільного життя з перемогою та відбудовувати Україну.
Тримаємося, ми сильні, ми зможемо і ми переможемо.